Дідо просто як у культурному осередку був у просвіті. Але не знаю, чи він голова просвіти був, чи то вроді з Киселівки отой, як він Бубень називали Лахмана цього, чи як. Того Славка, що помер, оде Марисі туди пішла. То його тато був, вроді, він був вроді голова просвіти. О. Михайлів Василь Федорович. Дідо наш Федір, туди Люба тепер живе. О, дідо як був хлопцем, він дуже активно в культурному житті приймав активну участь. Знаю, що <laughs> таке розказував дідо, як узнав дідо за що, що вони підписали десь вексель на 14 центнерів бляхи і будували читальню, клуб теперішній. Десь я таку фотографію. Будівництво читальні сфотографовано, вікна вже є, по вікнах виложено, а далі нічого ж не було. Там багато людей, все там. В тому числі професор тодішній, той, що був там, директор школи. То був один і директор, і вчитель, і все, ну, назвали професор у селі.
То хто такий?
То був Мирович тоді. О, і Проскурницький був священник туди. То вони там, я знаю, ті фотографії фігурували. От. Та і значить що? Як вибудували, що зверху, накривати нема чим. Ну і вирішили у нас <laughs> активісти всі в селі, особливо члени просвіти, це все, знайти когось, щоб взяли типу кредиту якогось, кому можеш дати. Але то треба було таких, щоб хтось поручився за них, та й такі, що якщо не сплатити, то щоб було не здерти. Ну то старші люди що придумали? Такі як тато, баба померла, то йому частка вже якась належалася, якби що, то ту частку забирають. <laughs> І ще таких пару чоловік. Та й вони поїхали до Станіслава і підписали вексель. Коротше, на гроші, чи що ж то вартість було 14 центнерів бляхи. Синку, і тоді за почту були страшні гроші. <laughs> І каже, як дідо знав Федір Васильович, то каже, я 2 тижні не ночував в хаті вдома. <laughs> О, ну і що вони туди робити? Вони так, оті концерти, всякі вистави, якісь тоді фести не проводилися, все. І вони за літо повністю тих грошей назбирали, тих всяких концертах, виступах всі, що пішли, сплатили. Чому? Бо то був кабальний розмір, то цей договір. Що значить вексель? Якщо до цього часу сьогодні не сплатив повністю, завтра що вдвічі більше сума рахувалася. Там ще дуже, там ще раз і так далі. По прогресії тут йшло. Ну, через що <laughs> він не ночував 2 тижні вдома. Ну, так, що вони сплатили повністю срок. Ну, так то будували нашу читальню. Той клуб теперішній.
Який то десь рік був?
Який? То були 30-ті роки.
Ну, ще за Польщі.
А як же? Так. Десь 30-ті роки, я не знаю як, коли то було. Бо я колись слухав за ті 30-ті роки якусь передачу з Франківська, десь недавно, рік тому назад, що в Лецівці теж, бо там, то ж по всіх селах таке саме робилося. В стодолах вистави ставили, концерти. <laughs> І розказували, що в них поселився був якийсь там поляк, такий, що хто то був автор тої передачі, не знаю. Він каже, що тато мені казав, що скривається.
То не про Леся Курбас.
Олекса Курбас. Що то вроді був чи не той самий Курбас, що він в Лецівці вроді жив. Ото десь у ті роки було. Десь 30-ті роки, коли точно, то вже не знаю як. О. А я ж, на одній, як то були великі стодоли, засіти, то й одні робили сцену, а там люди якось розміщувалися і дивилися то все. О. А потім через то вони хотіли побудувати собі таку читальню, то називали не клуб, а читальню. Там і бібліотека була, і такий зал для вистав, для концертів, для всього. Що тато дуже вже у художній самодіяльності, то він був активістом дуже.
Угу.
О, і ще ходив як до долини, бо тоді на кожну виставу, на кожен якийсь концерт, що треба було мати дозвіл із того повіту. А повіт був то Долинський у нас. То містечко було Долина, так, Рожнятівське, а то Долинський повіт був. І за всім, де треба було їхати, дозвол, то цим бумажку треба було йти до Долини. Та чим поїхав? Не то ж перші то поїхав, а то пішком, там сюди через Трутин, через цей <laughs> до Долини. Каже, не раз піду, та й цілий день нічого не ївши, ні нічого, <laughs> ах, туди там таки. Підеш у ту гміну, то й
То там давали дозвіл або не давали.
Да, як же? Ну, та й це його, каже, раз що йде вже, то вже вечір, темніє. Та й десь між Оболонем і Струтином чую ззаду, що деренчить, типу якби хтось якийсь віз чи фіра, але чую, ні, то вроді як бричка, що легке щось їде. Вже близько коло мене, а то вже темніє. Коні зупинилися, лебедь їде. Ну той, що у нас тут був цілий пан, поляк такий він був. Він був лісничим чи ким, то він тут у нас рахувався, то був найвищий пан у Дубі.
Так, я за нього не чула.
Так, Лебедь, він жив тут, де тепер Павліна Федорівна.
То його хата.
Так, ну то не його було, то лісництво, то ж розвивалося. То що ті ліси, то що навколо було, то Скарбика, такий був фундатор, що на Саріт, на все, ну, то його було. Бо тато мені казав, що як виписувалося квіт на дрова чи на що, то там писало фундація Скарбка. О. Я знаю, що у театрі Заньковецької у Львові повний ріст його фігура стоїть, Скарбик. Бо то він фундатор того театру, що він вроді відпустив гроші на будівництво. Ну, так і тут то все ліси було то їхнє. Ну, а і то видко був як директор тут, управляючий лісами. Він родом вроді був Нежухів, таке коло Стрия село є. Туди, де аеропорт, в ту сторону. Бо мама казала, що на жнива, а він десь попросив Параску Розану, там за рікою було, де тепер Дакус вже є, тут та хата та стара була. Аби вона дав їй гроші, вона купила квіти і пішла на цвинтар там у тому Нежухові. У нього там син похоронений, дитина мала. І мама казала, що вони обидві з тою Параскою ходили до цвинтар. То в Нежухові. Ну, що він звідти десь був. Ну, але він поляк був. І тато каже, що став, зупинив ти, увидів, що тато йде. Михайлів, сядай! <laughs> Що тато думав, що стало, що лебедь став, став бричку бере. А то вже було так. Він боявся, бо то вже вечір, пізно. А тоді десь було таке, що там у городку хлопці наші напад був на пошту. От, то багато описано, цей Данилишин і ще хтось якийсь тут два. Що вони на касу нам хлопці напали. Ще десь тут були такі випадки. І він трохи боявся, тому видів, що йде Михайло, взяв собі підсадив для страховки.
Ми жили за польської держави. Поляки були. У нас тут були поляки доки до 39-го року. Так? Так. То таке було. Молодь хотіла сходитися, то прийшла, в мене є дві хати. Казали, ми хочемо, аби у вас були танці. Добре. І то та жінка відпускає хату, і вони трошки поскачуть, та й на тім кінець. У 36-му році, тоді коли купили ту ділянку, де тепер клуб у бідних людей, бо бідні виїжджали в Поділля і там брали такі землі, що треба наробити, кигати лозину, що. І за ті гроші вони там більше купували, аби могли прожити. У 39-му році, у 36-му році почали вони класти той клуб. Але коли поклали, може, і не дозволяли поляки йти до того клубу. Вже клуб відкрили, тоді вже почали кіна ставити, тоді вже нарід, але нарід такий був, знаєш, який темний, що навіть як показували кіно, що йде худоба, то навіть були такі жінки, які казали: тру, тру, куди йдеш? Бо думали, що сюди йде.